Так, добрий день, шановні члени комісії. У нас сьогодні е, засідання, на яке виноситься п'ять питань е, згідно порядку денного. У нас є е, відділ освіти в особі Олени Олегівни, яка, е, напевно, що ті питання, які нас будуть цікавити, докладно зможемо поставити запитання, зможуть нам роз'яснити, яка ситуація є. І е, будемо приймати рішення, готуватися до сесії. Отож, дозвольте ознайомити з порядком денним, оскільки в нас комісія присутня сто відсотків, всі п'ять членів комісії є присутніми. Отож, порядок денний. Перше питання про ліквідацію Залав'ївського закладу дошкільної освіти Теребовлянської міської ради. Друге питання про ліквідацію Вербовецького дошкільного навчального закладу «Кобзарик», що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради. Третє питання про ліквідацію Романівського дошкільного навчального закладу «Малятко», що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради.
Ще Миколаївич.
Четверте питання про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти на двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Юра, ти є? Нічого, йди, йди закрий
П'яте питання про погодження розпорядження міського голови. Отож, порядок денний. Чи є доповнення до порядку денного? Зауваження, пропозиції? Немає, так? Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? За?
Е, Олег Володимирович, все-таки, е, не знаю, просила би, це технічне питання по статуту.
Е,
Відношення відсутнє. Я даю відповідь.
Ну, я, я розумію.
Це не технічне питання.
Ну, технічне, бо міняємо тільки назву.
А як ми можемо розглядати те, чого немає?
Ну, я поясню, як представник відділу культури.
У мене пропозиція вернутися до того, що Олег запропонував по порядку денному.
ну, а коли буде, добре, коли буде тоді це шосте питання, скажімо так, що окрему комісію будемо збирати?
Ні.
Ну, тоді варіантів два. Є порядок денний, ми його голосуємо, приймаємо. Хто за? Ну, в даному випадку ми проголосували за. Тут Стефа Миколаївна або утрималися, або проти. Тут зрозуміло. Так що порядок денний ми розглядаємо. Але тепер як ми поступимо з наступним питанням?
Я просто прохання, щоб воно, ну, нема змісту.
Ну, так ми, якщо це буде, якщо це буде впливати на роботу закладу, на якісь, відповідно, або виплати, або щось інше.
Воно не буде впливати, дивіться, я, я коротенько даю відповідь. Всі питання, які розглядаються в даному випадку на освітянській комісії, так, простіше говорити, так кажу, по-скороченому, вони все рівно рекомендуються до розгляду на сесію. Виникне питання Щодо перейменування і зміни статуту мистецької школи на школу мистецтв, воно буде розглядатися, дай Боже, щоб воно появилося до погоджувальної ради, і воно буде виноситися сесійно.
Тут ми зрозуміло.
Ну, тоді, тоді в рішенні, тоді в рішенні питань немає.
Тобто, щоб зараз не обговорювати того, чого немає, обговориться при потребі на засіданні.
Тоді в рішенні, тоді в рішенні про прийняття цього питання, про яке ми з вами говоримо, не покладайте обов'язків на контролю на питань, на комісію питань освіти і не враховуйте пропозиції комісії питань освіти, які зараз не є на порядку денному, зразу виноситься на сесію без засідання, без розгляду на комісії.
Все. Звичайно, я про це так.
Це буде правильно, так?
Так.
Думаю, що буде правильно. Отож, повертаємося до... Не повертаємося. Ми, в принципі, порядок денний проголосували. Ми фіксуємо, ви утримались? На даному етапі.
Я за, за.
За. Так? Добре, значить, у нас п'ять за. Фіксуємо. Фіксуємо всі одноголосно за. За порядок денний. В кількості п'яти питань. Отож, перше питання наше про ліквідацію Залав'ївського закладу дошкільної освіти Теребовлянської міської ради. Олена Олегівна, два слова.
Відділ освіти пропонує, так як і пропонували Слобідкою, у нас ситуація незмінна. Е, Аргумент головний – немає дітей. Е, Тобто народжуваності, ви самі знаєте, ми вже ознайомлювали вас попередньо, що у нас по Залаві на сьогоднішній день, е, дивимося, є всього сім дітей в віці від нуля до шести років. Від нуля до шести років. На, в закладі освіти на сьогодні по системі дошкілля в Айкомі я бачу п'ять дітей. Е, ну, е, заклад взагалі призупинив свою діяльність у зв'язку з тим, що у нас відсутнє укриття, і нам пожежники не підписали акту, і заклад не функціонує, діти не відвідують садочок на сьогоднішній день, тобто з вересня садочок не почав свою роботу.
То вони в Теребовлі?
Е, Одна дитина знаходиться в Підгайчиках, решта дітей, з якими батьки, з батьками, з яких ми говорили, е, аргументують наступним чином.
Ну, один.
Там діти в віці три-чотири роки, і наша дитина встає о одинадцятій годині, нам садочку не потрібно.
Ще не відвідують.
Ну, так.
Ну, якби було шість років, ми б мали подумати, де би мали обов'язково діти відвідувати заклади дошкільної освіти.
Так, так, так. На сьогоднішній день одна дитина знаходиться в Підгайчикському закладі дошкільної освіти. Решта батькам е, потреби немає. Ну, так вони виражають свою думку, що наразі потреби немає відвідувати заклад дошкільної освіти.
А з персоналом що?
На сьогоднішній день в закладі дошкільної освіти у нас є людина, яка виконує обов'язки, тобто у нас директора немає. Директор працевлаштований в першу школу, Замойська Наталія Іванівна. Кухар у нас звільнений за згодою сторін, жінка знайшла собі нову роботу, вона не працює. У нас залишається помічник вихователя і вихователь. Вихователю ми пропонуємо роботу в третій школі, це є ем, вихователь групи продовженого дня, а помічник вихователя є пенсійного віку, вона не потребує працевлаштування.
Тобто, в принципі, до сьогоднішнього дня всі питання є врегульовані, люди працевлаштовані, діти, ті, які мають потребу, одна дитина там, решту за бажанням батьків.
Відносно персоналу, то питань немає, так. Батьки, так.
Ну, в мене питань немає. Може, в нас є, в кого є питання, якісь пропозиції, побажання немає.
Садочок готовий Підгайчинський приймати тих дітей, якщо батьки будуть е, проявляти ініціативу і захочуть е, здобувати дошкільну освіту.
Е, Тому рішення буде пропонуватись наступним. Ліквідувати Залавинський заклад дошкільної освіти Теребовлянської міської ради, утворити ліквідаційну комісію. Це все питання на сесії, але в нас ми зараз приймаємо рішення про ліквідацію Залавинського закладу дошкільної освіти. Відповідно, далі до рішення і всіх процедурних питань, які в рамках чинного законодавства. Отож, хто за те, щоб ліквідувати Залавинський заклад дошкільної освіти Теребовлянської міської ради? Хто за, прошу голосувати. Все одноголосно, дякую. Анатоліївні. Так, перше питання, дякую. Питання два. Про ліквідацію Вербовецького дошкільного навчального закладу Кобзарик, що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради. Вербовецький Кобзарик.
Так, по Вербицях ідентична ситуація. В нас на сьогоднішній день цей заклад не функціонує, він є призупинена освітня діяльність. В закладі по системі АІКОМ я бачу п'ять дітей. Ми зазначали відношення шестеро дітей, але зараз станом на сьогодні п'ятеро дітей. І всі діти, які знаходяться, ви знаєте, що місце розташування самого садочку – це є окраїна села, і там до Ласковецького закладу дошкільної освіти зовсім мало. Тобто батьки готові, віддають, і вже частина дітей попередніх років відвідують заклад, і там батьки готові довозити в Ласківці. Тому тут з дітьми проблем немає. А відносно персоналу в Вербівцях в нас вихователь працевлаштовується в місто Тернопіль, вона знайшла собі роботу. Завідувач є пенсійного віку, другого грудня їй виповнюється шістдесят, і вона йде на пенсію. Тобто там нам лишається зазор пару місяців, але я думаю, там місяць, мені здається, у нас виходить від стану ліквідації, але ми вирішимо це питання відносно неї.
А там, але там по кредиторських нічого немає, вони не затримуються два місяці.
Немає, вони ж не мають окремих ніяких, не, не окрема юридична, маю на увазі, не мають ні бухгалтера, ні рахунків, вони все під відділом.
Ну, то там питань не буде. То все ж таки є ризик, що до, до пенсії людина буде звільнена?
Е, ні. Ні, все буде добре. Ми думаємо, що ми відтягнемо цей період і все буде добре з нею. Ми маємо альтернативу запропонувати їй на асистента, так? Тобто, якщо...
А, що теж
Тобто є, в нас є, ми цю людину не лишимо в цьому випадку. Там їй один місяць лишається буквально, тому...
це відділ, відділ освіти сказав, що людина буде, буде працевлаштована.
Так, ні, ні, ми не залишимо, що там купа років стажу, людина піде в садочок.
Ну, тим більше заклад також. Тут ідентична ситуація, що і за Лавру.
Так, там дітей немає.
Що по дітях, що по укритті.
Що по укритті?
Укриття немає, що з тими приміщеннями?
Ми передаємо на баланс міської ради, там вже будемо розбиратися, що робити. Там приміщення в жахливому стані. Там не то приміщення, за яке варто боротися, там приміщення. Старий е, садочок без ремонтів.
Ну, то не говорячи про санітарний стан і решту все. Це, це так тільки це.
Так.
Так, чи є питання до Цього, цього рішення, до питання, верніше. Давайте тоді виносимо на голосування. Тож, хто за те, щоб ліквідувати Вербовецький дошкільний навчальний заклад «Кобзарик», що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, третє питання. Про ліквідацію Романівського дошкільного навчального закладу «Малятко», що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради.
Ну, Романівка тягнеться вже роки з три з кількістю дітей чотири-п'ять. Там ситуація критична, там навіть якщо би було укриття, цей садочок йшов би на ліквідацію. Там немає дітей, немає народжуваності. Ви знаєте прекрасно, яка ситуація в садочку. Єдине, так, дійсно, там дівчата постарались, попрацювали, коли правило між двох стін працювало, вони зробили ремонт в тому укритті, але на сьогодні воно не підлягає, так, тому тут ситуація ідентична. З працівниками ми намагаємося знайти роботу, ще маємо два місяці, і просто єдине, що вони дуже далеко, їм добиратися до тих місць, де ми їм пропонуємо, наприклад, там кухаря, ми маємо пропозицію, помічника маємо пропозицію, то ми пропонуємо, а вони вже
Mm.
Там село
розглядають. Так, ми пропонуємо їм роботу, але вони...
Дайте мені кухаря.
чотири.
Дайте мені кухаря.
<laughs> Вона не захоче виїжджати.
Я знаю, вона не захоче, бо в мене треба в шостій годині бути вже на роботі.
Так. Ви давайте так будемо реально розглядати, де четверо дітей, треба закласти продукти на чотирьох дітей, де великий заклад, на який треба.
Ні, в неї дитина хвора, вона не, не залишить собою дитину.
Так, так, там ситуація така. Ну, ми пропонуємо, ми шукаємо. Для керівника закладу е, ми знайшли асистента, вона погодилася, що вона буде асистентом. Для інших дівчат шукаємо роботу. Ну, ми пропонуємо, а вони розглядають. Тут така ситуація, та як з слобідкою, ми пропонували.
А вони не дають письмові відмови вам?
Що передзвони пізніше.
На жаль, ні, ми не практикуємо такого. Що письмово відмова, не письмово відмова. Ми і в рішенні прописуємо, що ви бачите, яким чином.
Вихователь куди?
Вихователю пропонуємо так само на інклюзію.
Десь далеко.
Пропонуємо сюди, сонечко, і пропонуємо, ну, а да, ми маємо місця на даний час.
І що, далеко не?
Далеко доїжджати. Ну, вона обдумує це питання. Ще наразі два місяці вони мають зазору, тобто вони можуть собі обдумувати наші пропозиції, що ми їм пропонуємо.
Ну, я так бачу, що тут ці фактично ліквідації, Володимир Ярославович, з юридичної сторони, вони за собою, напевно, що ніяких затримок в термінах двох місяців не будуть мати щодо ліквідації самої юридичної особи.
Ні.
Щоб потім не було таке, що ми прийняли рішення і, і є ще питання до рішення.
Ні, ні, тут вже не буде.
Ну, тут вроді
А може, треба тоді в проектах зазначити ліквідувати з такого-то числа?
Там в рішенні написано, бо все одно дається два місяці. Ми не маємо, ми не маємо права писати ліквідувати з якого числа.
Мгм.
Тому що це питання кредиторської заборгованості, коли це зрозуміло, питання відділу освіти. Якщо буде пов'язано щось з цією школою, вони мають тоді ще період часу для того, щоб всі, щоб всі зобов'язання закрити.
Мгм.
Тому я не знаю, чи правомірно буде нам встановлювати дату. Не маємо таких повноважень. Там прописано згідно з законодавством в межах двох місяців. Тут все ніби правильно, я так бачу.
Я думаю, неодноразово вже переконувався, краще встановлення термінів не робити. Є чинне законодавство, і ним і керуватися.
Ну, я тому кажу, так.
Це закони, це не
Так.
Звичайно, бо якісь терміни, а того прийняли, а це п'ятниця, а там субота, неділя випала, а з неділі, а хтось захворів. А там пішли, що зробити до державного реєстратора, а той у відпустці, а кинули сюди, а того немає, а вийшов термін, що передбачений законом, а чого раніше не рухалися? Ну, це трошки було. Є чинне законодавство, всі прекрасно його читають, розуміють, нехай ним керуються.
Зрозуміло. Комісія є створена по цих трьох закладах, вона є ідентичною.
Так, тільки голова.
Бачу, ліквідаційна. Е, прошу.
Тільки голова у нас міняється по кожному закладу, голова міняється, решта всі ті самі люди.
Так, так, голова як. Так, голови комісії це є очільники закладів. Члени комісії Мудра Олена Олегівна, головний спеціаліст відділу освіти, Маслюк Любов Антонівна, головний бухгалтер відділу освіти, Страхоцька Оксана Денисівна, спеціаліст з кадрових питань відділу освіти, Ямнюк Олена Мирославівна, бухгалтер централізованої бухгалтерії Теребовлянської міської ради, Шурух Оксана Борисівна, економіст централізованої бухгалтерії Теребовлянської міської ради. Це комісія е, ліквідаційна, яка має діяти згідно всіх процедурних питань. Чи є питання до цього рішення? Немає. Отож, е,
Приміщення на міську раду.
Прошу.
Приміщення на міську раду.
Так, ну, с- наразі питання приміщення ми будемо вирішувати далі.
Там приміщення. Там все ремонт.
Наразі в нас процес ліквідації, люди ще є, два місяці ще є, ми ще навіть не розглядаємо це питання.
там.
Ну, таке, як на цю сесію виноситься затвердження актів, це у нас було Залавня перша школа. Тобто після інвентаризації, щоб розібралося, що є, тоді приймається рішення.
Що чи є, тоді.
Або повертається на освіту, або повертається взагалі як комунальна власність міської ради.
Ну так, це провести інвентаризацію, а тоді відповідно до актів, які будуть відповідно прийматися рішення. Щось приїде до Теребовлі з обладнання, якщо там є що. Так?
Там не є, ну там матеріально-технічна база нормальна в нас в садочках ступить.
Ну, я, я ж за це веду мову.
Так.
Це аналогічно, так як приміщення школи.
Щось, щось.
Ну, таке саме.
Так? Рока, роками старалися, роками працювали. Ну.
На жаль.
Що ж зробимо?
От вам просте поняття теперішньої школи, пов'язаної з фінансами діти. Гроші ходять за дитиною. Все. Нема дітей, немає грошей, немає, немає нічого.
Немає.
Отож, хто за те, щоб е, приймаємо рішення ліквідувати Романівський дошкільний навчальний заклад «Малятко», що знаходиться в комунальній власності Теребовлянської міської ради. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. За.
Проти немає, утримались немає, одноголосно. Дякую. Так, четверте питання. Тут трошки буде, напевно, що більше обговорення, але четверте питання. Про затвердження плану оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Кажіть, Олена Олегівна.
Ну, на сьогоднішній день відносно цього плану ми вже виконали, так, ліквідацію певних філій, там у нас зазначена і Залав'я, так, і Гумниська. М, До двадцять сьомого року в цьому плані, попе-, я називаю це попередній план, тому що в нас є, е, багато аспектів, які треба врахувати.
Так. Правильно.
В нас прописана ще, е, Вербовецька філія. Решта в нас, е, показані на пониження ступеня, так, так згідно чинного законодавства, там гімназії і тому подібне. Згідно плану, ви бачите, там не проводити набір у десяті класи, тобто це є циклічність, щоб ми вивели десятий-одинадцятий клас і понизили ступінь нашим школам, привели у відповідність до чинного законодавства. Але це є попередній план, тому що в нас ще є ситуація інша з іншими школами, але ми наразі їх не виносимо. Ви бачите в ризику і по мережі, що в нас є ще підгайчики, так, які так само <laughs> під знаком питання.
Угу. Ну, є, є крайні цифри, але на сьогодні, я рахую, це цілком нормальне рішення, це об'єктивне, так.
Згідно мережі ми показали, так, що в нас є. На наступні роки маємо бути готові до того, що ще є Довге Долина і ще є Підгайчики.
Ну, бачимо Мшанець, Довге, Долина, Підгайчики, Плебанівка.
Так? Плебанівка.
Скажімо так, це тут бачу в мережі в перспективі до, до, до двадцять сьомого року, так.
Так.
Е, дивіться, чим, дивіться, чим це будемо так десь докладніше говорити про е, все ж таки оптимізацію мережі і чому вона відбувається.
Ну, але це попередній.
Значить, є законодавство, закон про повну загальну середню освіту, який виводить на дві тисячі, на перше вересня дві тисячі двадцять сьомого року чітке розмежування закладів освіти. Скажімо так, там вже немає ступенів, але ми звикли говорити перший ступінь – це перші, четверті класи, друга ступінь – це п'яті, дев'яті класи, і третя ступінь – десяті, одинадцяті і дванадцяті класи, тому що це вже дванадцятирічна освіта. Ті діти, які зараз є в сьомих класах, це класи нової української школи стандарту, і вони на двадцять сьомий рік вони вже будуть вчитися десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Тому е, законодавство приведе, приводить, зобов'язує привести фактично е, ну, до першого вересня, так, але там десь є ще якісь перехідні періоди, кожна громада має затвердити в себе мережу закладів освіти перспективну, яка е, мала би спрацювати, запрацювати з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Чому от Олена Олегівна каже і чому там прописано, дивіться, рішення, бачите, до першого вересня двадцять сьомого року. Тобто ті заклади, які там є зазначено до першого вересня двадцять сьомого року, які будуть проводити набір чи не будуть десяті одинадцяті класи. Що це означає? Що першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року жодна з тих шкіл, які тут є, це станом на нинішнє законодавство. Це ми розуміємо добре. Бо тут є, є практика, що це літом міняється і все. Я Це, це ми вже проходили. І станом на перше вересня двадцять сьомого року в нас в Теребовлянській громаді немає жодної школи на балансі, на утриманні громади, яка буде здійснювати підготовку повної загальної середньої освіти, тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Всі школи перетворюються в початкові школи і в гімназії, тобто будуть навчати до дев'ятого класу. Цей заклад, який, ну, він є академічний ліцей, це є заклад обласного підпорядкування, Теребовлянський академічний ліцей імені Ярослава Стецько, виходить на дві тисячі двадцять сьомий рік на підготовку виключно десятого, одинадцятого і дванадцятого класу. Що це означає? Це означає, що фактично, ну, є ще перехідні періоди, ми це будемо говорити, як це буде виглядати. Будемо рахувати, збалансовувати класи, ті, які, які приходять так. Там написано, що не набирають, не, не проводять набір з першого вересня двадцять шостого року в десяті класи. Значить, якщо відповідно школи громади не в двадцять шостому році не, здійс-, не набирають в десятий клас, всі десятикласники вже йдуть в академічний ліцей, які не вступили в заклади професійно-технічної освіти або фахової передвищої. Відповідно, в свою чергу, в нас по закладу стоїть питання початкової школи. Це так. Тобто ми будемо таким чином, це ми вже проговорили з головою, ми проговорили з відділом освіти, тому е, окремо ми будемо ще тут багато і зустрічатись будемо з керівниками. Тобто ми маємо вивести оцей баланс роботи закладів. Ну, найбільше питання тут буде стояти Теребовлянські школи, саме міста Теребовля. Але це те, про що ми маємо говорити, якщо з двадцять шостого року в десятий клас приходять всі діти, які є в Кобиловолоках, в Острівці, оці, про які ми з вами говоримо, Теребовлянські всі школи. І з двадцять шостого року вже немає десятого класу, він тільки є в академічному ліцеї. То баланс тоді, відповідно, початкова школа має бути розсереджена по школах міста. Ну і далі стоїть питання вже п'яті, п'яті, дев'яті класи, те ж саме, це ідентично. Бо ми маємо вийти, законодавство сьогодні прописує, що академічний ліцей має здійснювати підготовку виключно старшої профільної школи, тобто десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. І ми виходимо на модель, ту, яка, скажімо, мала би запрацювати з двадцять сьомого року, про те, що від першого по дев'ятий навчають ті школи, які тут є зазначені, які спрогнозовані. Далі десятий, одинадцятий, дванадцятий проживає в нас в пансіоні, це діти, ну, законодавство буде мінятися ще, але це крайні віддалені села, такі як, скажімо, Ласківці, там дорога громадським транспортом більше як годину, ті діти можуть жити в пансіоні, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Решту ми чекаємо на, от, буквально є наказ вже Департаменту освіти про передачу шкільних автобусів. Отримує перша школа автобусу, отримуємо ми ще один автобус. І таким чином ми тоді вже спільно з громадою маємо логістично працювати на ті села, де є діти десятий, одинадцятий клас, по підвозу дітей, як і в школи громади, скажімо так, як і до, до ліцею. Віддалені села, безперечно, вони будуть жити в пансіоні.
Оце так в двох словах, чому ця реорганізація є і чому від, ми від неї станом на сьогоднішній день не можемо відступити. В законодавстві прописано, до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року громади мають затвердити перспективну, перспективну мережу, та, яка буде мати місце далі е, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Це те, що, до чого ми йдемо. Я так бачу, що всі питання проговорені з відділом освіти, з директорами шкіл. Ми до цього йдемо. Першим кроком, я рахую, що це є створення цього осередку захисту України, що тепер вивчається захист України тільки хлопці і дівчата. У мене от сьогодні е, Кобиловолок і Острівець, якщо я не помиляюся, є дві школи, десяті і одинадцяті класи. Це ті е, учні, які вивчають захист України тільки в осередку, тобто тільки в нас. Іванівська громада, дві школи, Ілавче, Іванівка, е, Золотниківська, Золотники, Вишнівчик, Струсівський мистецький ліцей, обласний заклад і всі десяті і одинадцяті класи Теребовлянської громади. Приходять один день в місяць на цілий день до нас в осередок і де викладаються предмети, де предмет захисту України. Це є перший крок до цієї старшої профільної школи, який вже ми створили, який ми йдемо, в принципі, спільно. Комунікація з громадою є, ми це вже, кажу, і з головою проговорювали, зі всіма, як би воно станом на нині, підкреслюю, як би воно мало виглядати. Як буде далі говорити законодавство, не знаю. Але це питання ми, в принципі, маємо з вами вирішити позитивно, бо...
Ну, тут спірних питань немає. Все обговорено, батьки, батьки в курсі, так? Директори за два роки до того були повідомлені.
Так.
Е, Ми взагалі хотіли цей процес запустити набагато скоріше, ще на рік скоріше. Але так як батьки були не підготовлені, ми мусили пройти певну процедуру. То на сьогоднішній день всі повідомлені, всі в курсі, всі знають, що
Так, тут справа в тому, що такий йде злам е, роботи закладів, закладів освіти. Е, так, так, академічний ліцей працює, буде працювати на Микулинецьку громаду, на Іванівську, на Золотниківську, на Теребовлянську громаду. Я вже навіть зараз маю кілька дітей, маю Чортківський район, маю Збаразький район.
Ну, це ж обласного підпорядкування.
Так, тому ми працюємо на це, і ми практикуємо зараз вже десяті одинадцяті класи, ми даємо допрофільне навчання, даємо іноземну мову, даємо інформаційно-комунікаційні технології вже і набираємо десятикласників, які закінчують по селах, минулого року я і Заздрість мав ще, закінчили дев'ятий клас з відзнаками і приходять до нас, і тоді вже конкретніше готуються до, до вступу до закладу вищої освіти. Це в двох словах стосовно мережі, яка, яку ми маємо з вами затвердити. Чи є в нас ще питання до цієї мережі, чи можемо приймати рішення? Поки що немає. Отож, хто за те, щоб затвердити план оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять сьомий роки? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Немає. Утримались? Немає. Е, Так, це було в нас питання четверте. Питання п'яте. Про погодження розпорядження міського голови. Дякую, пане Мирославе. Так. Питання п'яте. Це є, буде виносити в загальному, але ми маємо з вами тут два. Напевно, що окремо будемо приймати рішення. Буде правильно, по кожному окремо. Е, отож, пропонується е, питання про продовження терміну дії контракту з Ничик Іриною Борисівною.
Борис.
Борисівною, дякую. Е, отже, е, це керівник третьої школи Олена Олегівна, два слова, якщо.
Це Теребовлянська спеціалізована школа ліцей. Керівник працює на посаді рік, так, це новопризначений керівник, е, просимо продовжити з нею контракт, тому що людина відповідальна. Ну, е, від відділу освіти зауважень до керівництва закладу ми не маємо. Ми задоволені і пропонуємо продовжити контракт.
Продовжити контракт, тим більше, що е, так, який період часу? Один рік. З п'ятого вересня.
Так, наразі, так.
Так, поки що один рік. Ну, зараз у, ча- у, у, у час воєнний, так, воєнного стану, в принципі, це, це має право, що наше питання, знову ж таки, десь більше буде таким процедурним, але чи є зауваження або пропозиції до цього? Немає, можемо ставити на... Так.
Продовжити контракт.
Продовжити. Чудово. Отож, хто за те, щоб продовжити термін дії контракту з керівником закладу загальної середньої освіти від четвертого вересня, так. Ага, правильно, від четвертого вересня двадцять третього року укладено директором Теребовлянської спеціалізованої школи ліцею Ничик Іриною Борисівною строком на один рік з п'ятого вересня двадцять четвертого року по четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом укладання відповідної додаткової угоди до контракту. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. За. Проти немає, утримались немає. Одноголосно. Дякую. І е, наступне питання про продовження терміну дії контракту з Левицькою Галиною Ігорівною. Отож, питання.
Ну, є де пропозиція так, е, відносно Галини Ігорівни, та продовжити контракт.
Так, продовжити термін дії контракту з керівником закладу з п'ятого вересня вісімнадцятого був, так, укладеного директором Шанецькою, так, за період воєнного стану без проведення конкурсу на умовах дії контракту до дати укладання контракту з переможцем конкурсу на посаду директора Мшанецької загальноосвітньої школи першої другої ступені, проведеного після припинення чи скасування воєнного стану.
Так. Так само на рік. Угу.
Тобто тут продовжили на один рік, а тут до дії, до припинення дії воєнного стану, так?
Так. Ну, це в нас е,
Але не більше, ніж на двадцять календарних місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану строком на один рік з шостого вересня по п'яте вересня. А це якщо у разі воєнний стан, значить тоді міняється ситуація, а наразі воно йде на один рік.
на один рік. Ну, обговорювали попередньо так само на один рік.
Так.
Так.
Ну, Галина Ігорівна, це є в нас вже досвідчений керівник, вже всі знайомі, всі знають, так, е, тому ми просимо продовжити контракт у зв'язку з тим, що е, ну, така ситуація в школі, ми будемо вирішувати питання по цій школі.
Так, власне. Так.
Ви бачили, що там так само демографічна ситуація, і там три села навколо.
Так. Так, так, так.
Тому наразі ми е, просимо продовжити контракт Галині Ігорівні.
Це вже я перепрошую, це вже є розпорядження голови, так? Ми затверджуємо.
Погодження розпорядження голови, так, так.
Погоджуємо. Ну, ми погоджуємо вже документ прийнятий.
Ну, ми діємо по процедурі. Отож, отож, хто за дане рішення, прошу проголосувати. Продовжити термін контракту. Так, дякую всім одноголосно. Е, таким.
Я коротенько, Олег, доповню по цих розпорядженнях. Це тому що всі розуміють, що в контракті це мав би бути конкурс, але враховуючи воєнний стан.
Так.
Угу.
Так,
Це просто з- звернути увагу і все.
Хоча це не забороняє проводити конкурс.
Не забороняю, так.
Але є керівники на місці, та, вони виконують обов'язки, е, так, тим більше там Ірина Борисівна, що рік часу у нас
Таке рішення керівника, він так прийняв в межах повноважень свого права.
Рік часу, так.
поки що. Ну, хай, хай, хай працює, хай це. Вона була заступником, так?
Вона була заступником з навчально-виховної. Виховна робота була її пріоритетом.
Ну, ну.
У нас немає претензій до неї. Вона людина працює, молода, креативна, чому б ні?
Прекрасно. Працюють, розвиваються, хай працюють. Так, отож, колеги, порядок денний вичерпаний. На тому засідання нашої комісії вважається закритим. Всім дякую.